Всім привіт! Знову я, Діма, прийшов на рибалку половити трохи риби. Але прийшов, наверно, з півчаса вже сидів, нічого не ловиться. Став такий гарний, заріс. Ловлю на дві, на дві удочки, один крокодил. Це обична п'ятиметровка. Вже скільки сидів, блін, ні одної покльовки зовсім. Ну хоча б щось зловлю, а так нічого. Лебеді. Щось крутяться. Там, кстати, вже лебеденята є он до. Вроді два штуки. То одне бачу, там десь ще одне. Це такий ставок. Жаби квакають, як сказилися. Вже задовбали трохи. Там ще, одна, ще один лебідь сидить. Ще на яйцях якихось, походу. Так, то поки що все. Ну і ще трошки посидю. Та й піду. То не клює зовсім. Лук не видно, блін. Два плавочок. Один. І ось поплавочок другий, де він? Не видно за кучера. А, два. Сидю. Чекаю риби. Риба ходить. Але нічого немає. Кстати, думаю, що це в мене ця удочка п'ятиметрова все время як стукає хтось в неї. Там до Голлівуд риби устроїли. По удочці товчу. Якісь маленькі. Це отако. Якраз дощ хороший пішов, я думав, після доща якраз буде ловитися. Треба йти на другий ставок. Там, думаю, щось ловлю. Поки що не знаю. Це отако. Чи може завтра ще піду на другий, і там ще знімлю відос, може буде щось. Так вже не інтересно геть. Сидіти <laughs> чекати. Нічого не ловиться. Ну, вже. Бо як весною ще знімав, то це у кучера вже не було так, дивіться, як він заріс вже.